Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці алгебри. Тема нашого уроку – многочлен та його стандартний вигляд. Розв'язування вправ. Урок проведу з вами я, вчитель математики Одеського ліцею номер п'ятнадцять Комарова Євгенія Володимирівна. Отже, починаємо. Звертаю вашу увагу на те, що раніше ви дізналися, які вирази називають одночленами та многочленами, познайомилися з поняттями подібні доданки та подібні члени многочлена, навчились знаходити степень одночлена та многочлена. Сьогодні ви отримаєте та закріпите навички пізнавати серед поданих виразів многочлени, складати многочлени з одночленів, подавати многочлен у стандартному вигляді, визначати степінь многочлена та зводити подібні члени многочлена. В майбутньому ви зможете виконувати необхідні розрахунки для отримання гарних результатів під час навчання, під час створення індивідуальних проєктів, під час ведення власного бізнесу. На початку уроку пригадаємо ключові терміни, з якими ми познайомилися на попередніх уроках та будемо використовувати на сьогоднішньому. Одночленами називають цілі вирази, числа, змінні, їх степені і добутки. Якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, який записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, які він містить. Якщо одночлен не містить змінних, тобто є числом, то вважають, що його степень дорівнює нулю. Многочлен – сума кількох одночленів. Одночлени, з яких складається многочлен, називають членами многочлена. Подібні члени многочлена – подібні доданки многочлена, доданки, що мають однакову буквену частину. Зведення подібних доданків у многочлені називають зведенням подібних членів многочлена. Многочлен стандартного вигляду – це многочлен, усі члени якого є одночленами стандартного вигляду, серед яких немає подібних доданків. Многочлен, що складається з одного доданка – одночлен. Многочлен, що складається з двох доданків – двочлен. Многочлен, що складається з трьох доданків – тричлен.
Степінь многочлена стандартного вигляду – це найбільший зі степенів одночленів, із яких він складається. Пропоную почати наш урок з математичної розминки, під час якої ми використаємо знання, отримані на попередніх уроках. Розминка номер один. Укажіть вирази, які є многочленами, та назвіть їх члени. Вираз номер один є многочленом, членами якого є наступні одночлени. Х квадрат y, три ікс ігрек куб, два ікс. Другий вираз є многочленом, який містить наступні члени. Х в четвертому степені y квадрат мінус два ікс квадрат y мінус три ігрек. Вираз номер три не є многочленом. Вираз номер чотири є многочленом і містить наступні подібні члени. Мінус три а в сьомому степені, b це в четвертому степені і d. Вираз номер п'ять не є многочленом. Вираз номер шість також многочленом не є. Дякую за увагу та співпрацю. Рухаємось далі. Розминка номер два. Класифікуйте многочлени за назвою. Перший многочлен – одночлен. Другий многочлен – тричлен. Третій многочлен – многочлен. Четвертий многочлен є двочленом. П'ятий – одночлен і шостий також одночлен. Молодці! Дякую за співпрацю. Рухаємось далі. Розминка номер три. Визначте подібні члени многочлена. Приклад номер один. Подібними членами многочлена є два а і мінус а, також b і мінус три б. Приклад номер два. Подібними членами многочлена є а квадрат b і мінус три а квадрат b, також три і мінус один. Приклад номер три. Подібними членами многочлена є АБ квадрат С і п'ять АБ квадрат С, також мінус АБЦ та п'ять.
Молодці, розумники, рухаємось далі. Розминка номер чотири. Зведіть подібні члени многочлена. Приклад номер один. Зведемо подібні члени многочлена та отримаємо одночлен три ікс квадрат. Приклад номер два. Зведемо подібні члени многочлена та отримаємо одночлен мінус чотири ікс куб. Приклад номер три. Зведемо подібні члени многочлена та отримаємо одночлен мінус п'ять ікс ігрек. Приклад номер чотири. Зведемо подібні члени многочлена та отримаємо одночлен мінус шість ікс квадрат y. Приклад номер п'ять. Зведемо подібні члени многочлена та отримаємо одночлен х y куб. Приклад номер шість. Зведемо подібні члени многочлена та отримаємо одночлен мінус х в четвертому степені y. Сподіваюсь, не втомились. Дякую. Рухаємось далі. Розминка номер п'ять. Укажіть многочлени стандартного вигляду. Многочлен номер один є многочленом стандартного вигляду. Многочлен номер два містить подібні члени, отже, не є многочленом стандартного вигляду. Многочлен номер три є многочленом стандартного вигляду. Многочлен номер чотири містить подібні члени, отже, не є многочленом стандартного вигляду. Многочлен номер п'ять є многочленом стандартного вигляду. І многочлен номер шість також є многочленом стандартного вигляду. Переходимо до останньої розминки під номером шість. Упорядкуйте многочлен за спаданням показників степенів змінної А. Приклад номер один. Увага! А куб, А квадрат, мінус А. Приклад номер два. Увага! три а в сьомому степені, мінус чотири а в п'ятому степені, два а в третьому степені і один. Молодці! Розминка закінчена.
Рухаємось далі. А тепер пропоную практично застосувати отримані знання і розв'язати декілька вправ. Вправа номер один. Складіть многочлен з одночленів. два а плюс мінус чотири а куб дорівнює два а мінус чотири а куб. Мінус ікс ігрек плюс мінус п'ять плюс чотири ігрек квадрат дорівнює мінус ікс ігрек мінус п'ять плюс чотири ігрек квадрат. Мінус п'ять а б плюс два а плюс мінус шість б квадрат плюс один дорівнює мінус п'ять а б плюс два а мінус шість б квадрат плюс один. Молодці, продовжуємо. Вправа номер два. Запишіть многочлен у стандартному вигляді та знайдіть його значення. Номер один. Спочатку зведемо члени многочлена. Отримаємо наступний многочлен. два ігрек в п'ятому степені плюс y в третьому степені плюс y в квадраті мінус один. Підставимо замість змінної y один і отримаємо остаточний результат. три. Приклад номер два. Спочатку зведемо подібні члени многочлена та отримаємо наступний многочлен. два ікс в четвертому степені плюс х в другому степені плюс х і плюс два. Підставимо замість змінної х мінус один та отримаємо остаточну відповідь. чотири. Приклад номер три. Спочатку зведемо подібні члени многочлена та отримаємо наступний многочлен. Мінус а в квадраті плюс три. Підставимо замість змінної а число три та отримаємо остаточний результат. Мінус шість.
Приклад номер чотири пропоную вам виконати самостійно. Чекаю на вашу відповідь. Молодці! Правильна відповідь – мінус сім. Впорались з завданням і можемо сміливо рухатись далі. Вправа номер три. Зведіть многочлен до стандартного вигляду та визначте його степень. Розглянемо многочлен номер один. Спочатку зведемо подібні члени многочлена. Отримаємо три члени. шість ікс квадрат плюс три ікс квадрат y мінус десять. Степень першого члена многочлена два. Степінь другого члена многочлена три. Степень третього нуль. Найбільший степінь три. Це і є степінь нашого многочлена. Многочлен номер два. Спочатку зведемо подібні члени многочлена. Отримаємо три члени. три ікс в кубі мінус шість ікс ігрек в кубі плюс шість. Степінь першого члена многочлена три. Степінь другого члена многочлена чотири. Степінь третього члена многочлена нуль. Найбільший степінь чотири. Він і є степенем нашого многочлена. Многочлен номер три. Спочатку зведемо подібні члени многочлена. Отримаємо двочлен. Мінус чотири а б мінус один. Степінь першого члена многочлена два. Степінь другого члена многочлена нуль. Найбільший степінь два. Він і є степенем нашого многочлена. Приклад номер чотири пропоную вам розв'язати самостійно. Молодці! Впевнена, що ви впорались і отримали правильну відповідь, а саме три.
Переходимо до наступної вправи і пропоную вам записати по три приклади многочленів. Многочлени першого степеню, наприклад, мінус п'ять а, двадцять ікс, мінус три ігрек. Многочлени другого степеню, наприклад, чотири ікс квадрат, два ікс ігрек, мінус п'ять ігрек квадрат. Многочлени третього степеня, наприклад, сім це квадрат d, п'ять це куб, мінус сто двадцять це де те. Многочлени четвертого степеня, наприклад, мінус п'ятдесят шість а квадрат b квадрат, сорок два а б це квадрат або мінус сто ка пе куб. Многочлени п'ятого степеня, наприклад, тринадцять це в п'ятому степені, мінус сімнадцять це квадрат d куб або нуль цілих п'ятсот дванадцять тисячних а, б, С, Д, Е. І многочлени нульового степеня. Нагадаю вам, це числа. Наприклад, мінус дев'ять, п'ять тисяч шістсот одинадцять або сто двадцять цілих вісімсот шістдесят три тисячних. Дякую вам за увагу, за співпрацю. Вправи розв'язувати ми закінчили. І тепер з метою перевірки знань пропоную вам попрацювати самостійно, виконуючи завдання наступного тесту. Отже, питання номер один. Який з наведених виразів є многочленом? Молодці! два ікс куб y плюс y. Відповідь В. Питання номер два. Зведіть подібні члени многочлена. Розумники. Мінус два ем в четвертому степені n плюс два. Відповідь Б. Питання номер три. Запишіть многочлен у стандартному вигляді. Так, мінус двадцять а б плюс п'ять б. Відповідь А. Питання номер чотири. Укажіть степень многочлена.
Молодці! чотири. Відповідь А. Питання номер п'ять. Запиши замість зірочки такий одночлен, щоб утворився многочлен четвертого степеня. Молодці! Мінус М в шостому степені. Відповідь Г. Питання номер шість. Запиши замість зірочки такий одночлен, щоб утворився многочлен нульового степеня. Так, правильно. Мінус п'ять м в п'ятому степені. Відповідь В. Питання номер сім. Запиши замість зірочки такий одночлен, щоб утворився многочлен четвертого степеня. Молодці! Правильна відповідь В. Мінус П квадрат Q куб. І останнє восьме запитання. Обери многочлен, значення якого є додатним при будь-яких значеннях змінних, що до нього входять. Так, правильно. Відповідь Г. три плюс А в восьмому степені, плюс Б в шостому степені, плюс С в четвертому степені та плюс Д в квадраті. Ми з вами плідно попрацювали. Всі ви великі молодці. Але тим, хто не втомився, пропоную досить цікаву вправу, а саме магічний квадрат. Заповніть порожні клітинки квадрата так, щоб сума двочленів у кожному стовпчику, рядку та діагоналях дорівнювала три а квадрат плюс дванадцять б. Чекаю на вашу відповідь. А тепер пропоную перевірити результати заповнення комірок. Зверніть увагу, послідовність заповнення комірок у нас з вами може відрізнятись. Отже, починаємо. Моя комірка – це середня комірка в першому рядочку. А квадрат плюс вісім б. Додайте двочлени першого рядочку, і ви знайдете суму три а квадрат плюс дванадцять б.
Моя наступна комірка – це остання комірка в першому стовпчику. А квадрат плюс п'ять б. І тепер можна перевірити суму елементів діагоналі. три а квадрат плюс дванадцять б. Моя третя комірка – це остання комірка правого стовпчику. А квадрат плюс сім б. І тепер можна перевірити суму елементів іншої діагоналі. три а квадрат плюс дванадцять б. Наступна комірка – остання в середньому стовпчику. А квадрат. І тепер ви можете перевірити суму елементів як середнього стовпчика, так і останнього рядочку. Ну і останні комірки – це середня в лівому стовпчику, а квадрат плюс шість б. І середня в правому стовпчику, а квадрат плюс два б. Сподіваюсь, наші відповіді співпали. Ось такий він, наш магічний квадрат. Дякую вам за увагу, за кмітливість, за співпрацю. Підведемо підсумки нашого уроку. Пропоную вам поміркувати, зосередитись та продовжити речення. На сьогоднішньому уроці я дізнався, я навчився, я знайшов, я пригадав, запам'ятав, здивувався і, звісно, я пишаюсь собою. Домашнє завдання перед вами. Підручник вказаний на слайді. Бажаю вам успіхів у навчанні. На все добре!